Інвестиційний випуск номер двадцять п'ять. Розказую, що було найцікавіше в жовтні місяці. Оце закінчився жовтень, тридцять перше число. Цей випуск буде короткий. Я розкажу, що зі мною було найцікавіше у жовтні місяці. От, я літав у нову країну, відкрив для себе нову країну, Італію, відвідав три міста. Піза, Флоренція і Рим. Побачив Пізанську башню, Колізей. От. Дуже хороша погода була у Італії. Я навіть купався, плюс двадцять п'ять градусів було. Далі, що по ринку криптовалют, я не торгував на фьючерсах. І цього місяця був дуже сильний обвал ринку. Десь на сімдесят-вісімдесят відсотків деякі альти впали. І це теж мене, мене зачепило. Воно почало відростати, да, я відкупляв деякі альткоїни. Зараз більш-менш нормалізувалося. От, але за всю історію криптовалюти це перший раз от такий сильний обвал, <clears throat> обвал відбувся в моменті, коли воно все летить вниз, воно тонкоін там був по три долари, став по нуль п'ять, там впало вся крипта просто, вся. Вся крипта, ну це я був трохи в шоці, але я в той час був в, в Римі, наскільки я пам'ятаю, так, в той час був в Римі. Я так сильно не заходив, часто не заходив, не дивився. І добре, що я не дивився, тому що це б мене якось би вибило, напевно. Можливо. От, я глянув, падає та й падає. Відросте. От. В принципі, той, хто інвестує в довгострок, цій людині повинно бути байдуже на такі коливання. Якщо ти маєш за ціль заробити, ти, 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 ти заробиш. Неважливо, скільки часу пройде. От. От жовтень місяць такі дві події цікаві сталися. Та. От.
Е, все, от такий інвестиційний випуск. Ніби нічого такого більше цікавого не відбувалося у мене цього місяця. От, ніби нічого більше такого цікавого. Все, побачимось у наступному інвестиційному випуску. Побачимося е, пізніше, в наступному місяці. Все, всім пока.